Говорив родовіл до нашого регіону з урахуванням логістичності, з урахуванням потенціалу людського, з урахуванням родючості земель і всі плюси, які є в нас, ми маємо правильно ними користуватися. І завдяки відкритості, завдяки
А що у фермера найважче? Лагодить. Ламається, да? Ну, витрати на ремонт невеликі. А що?
Колись вирощував соняшник Армагеддон Внісовський, 5 тонн дав на огородах.
Сила Армагеддон.
Оце 5 тонн дав.
Да, це був Армагеддон 5 тонн. Да.
А так в основному то.
А чому зараз не вирощуєте соняшник?
Та не хочеться землю вганяти в стреси серйозні. Так раз у 10 років можна сіяти, а так в основному треба зберігати.
Запам'ятайте ці слова. Не хочеться землю нашу вганяти.
Канада, сіючи 10 мільйонів гектарів ярого ріпаку або 9-10, ми сіємо мільйон півтора, і от фактично Канада в цьому році майже не досіяла той об'єм, який Україна посіяла. А якщо з'єднати і Австралію, то це так точно. Європа не досіяла 2% рік до року, але врожайність прогнозується на відносно нормальному рівні, тож ключові гравці в світі по ріпаку не доберуть вал, і це знову буде мати позитивний вплив на ціни.
Прогноз по урожайності пшениці в цьому році по Україні.
Дивіться, я думаю, що вона буде більша, ніж за 5 років, якщо сюди війде 20-й рік.
Середня.
Вона не буде такою високою, як в 23-му, коли ми оновлювали власні рекорди. Не буде такою в 20, як у 24-му, вона була дуже високою, але вона буде достатньо пристойною.
Я таке рішення це було для мене іконою і вчителем по технології. Не думаю, ваші вихованці вже досі нормально розвивають. Дякую, що завітали.
Дуже приємно. Потужно, потужно відомо. Не всі, але так періодично ваші блоги дивляться. Що багато виробників представляють борні продукти в хелатній формі. Ми сьогодні так от зустріли хлопців, які, ну, менеджерів, які спеціалізуються на цьому. І хочемо дійсно вам роз'яснити, щоб ви більше не запитували, а ми більше не повторювали дурниць. Саша, скажи, будь ласка, от я тримаю бор, продукт ваш, як органік. Є бор на хелатній основі?
Немає.
Немає.
<laughs> Немає.
Це не метал, так?
Це не метал.
Да.
Потрібно розуміти, що хелатується, що не хелатується. Хелатуються тільки метали. Бор не є металом, він не хелатується.
Мідь хелатується, да, цинк, правильно?
Так, всі метали, так.
Да.
Крім бору і молібдену, метали хелатуються. Молібден і бор не хелатуються.
Привіт, привіт! Знову ви на нашому стенді, раді бачити.
Вітя такі наколки зробив. Ну, я що ти знаєш.